Вітаю вас в рубриці «Здорово жити». Серотонін є важливим хімічним елементом мозку, який піднімає настрій і утримує від депресії. Існують хімічні і натуральні способи збільшення його рівня. У цій рубриці ми розглянемо натуральні способи підвищення рівня серотоніну, що допоможе вам відчути себе щасливішими, задоволеними та енергійними. Серотонін допомагає відчувати власну значущість і важливість. Його недолік веде до алкоголізму, депресії, агресивної і суїцидальної поведінки. Є думка, що нестача нейромедіатора є однією з причин, по якій люди стають злочинцями. Багато антидепресантів зосереджені на виробленні саме серотоніну. В одному з досліджень учені довели роль серотоніну в визначенні соціального статусу у мавп. Вони встановили, що рівень нейромедіатора у домінуючої особини був вищий, ніж у інших мавп. Проте, якщо вожак втрачав контакт над своїми підлеглими, був відсаджений в клітку, то рівень серотоніна в його крові поступово знижувався. Те, що цей гормон важливий, зрозуміло, але за допомогою яких продуктів харчування ми можемо підняти його рівень? І взагалі, чи існують такі продукти? Прийнято вважати, що біосинтезу серотоніну сприяють продукти харчування з підвищеним вмістом триптофану. Тобто це молочні продукти, особливо сир, фініки, сливи, інжир, томати, молоко, соя та чорний шоколад. Але окрім їжі, ми можемо піднімати рівень серотоніну завдяки певним звичкам. Відстежений зв'язок між часом, проведеним на сонці, і збільшенням рівня серотоніну. Влітку він вищий, ніж взимку. Шкіра поглинає ультрафіолетові промені, що форсує вироблення нейромедіатора. Зрозуміло, в гонитві за хорошим самопочуттям не варто зловживати перебуванням на сонці і завдавати шкоди своєму здоров'ю. Все можна зробити простіше. Щоб підняти собі настрій, відкрити жалюзі для доступу природного світла. А якщо ви відчуваєте напругу під час роботи, розслабтеся на хвилинку і згадайте про щось хороше. Щасливі спогади неодмінно посприяють виробленню серотоніну. Згадайте про свої попередні звершення або якийсь дуже важливий момент з минулого. Така практика нагадує нам про те, що нас цінують і що є безліч речей, які можна цінувати в житті. Бажаю вам гарного дня та хай вам щастить!